Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні ми будемо з вами випікати дуже смачний пиріг, який називається Три стакани, три склянки по-українськи. Він буде такий смачнючий, і головною начинкою його будуть терті яблучка. Для тіста ми нічого не будемо випікати, а просто буде три інгредієнта. Беремо один стакан манки, один стакан цукру і один стакан муки. Також на цю кількість півтори чайних ложечки розпушувача для тіста. І хто, хто любить ванільку, то один пакетик ванільного цукру. І ретельно отак усе перемішуємо. От така буде основа нашого пирога яблучного. Також мені потрібно буде п'ять-шість великих яблук, а коротше кажучи, один кілограм яблучок. Зараз осінь, яблука достигли, вони смачні, всяких сортів, тому що вже наступала, наступила осінь і яблучка наші достигли. Тож вибирайте такі сорти, які вам до вподоби. У мене сьогодні яблука, яблуко груша. Я його подрібнила на терці, нічого сюди не додавала. По рецепту ще можна сік лимона, щоб яблучко не темніло. Але я зараз його все буду випікати, лимон не додаю, а ви за вподобанням. Також нашою пропиткою нашого пирога буде на цю основу двісті п'ятдесят грамів молока я нагріла із п'ятдесятьма грамами масла, звичайного вершкового масла. От воно розтопилося, не надо, не треба доводити до кипіння. От так просто, щоб молоко і вершкове масло розчинилося в однорідну масу. Підготувала форму для випікання. Моє деко я змастила олійкою і отак усе прикріпила, щоб і дно, і також бока усе було пропитано. Я, щоб вам було зрозуміло, змастила отакі дві ленти, вирізала у стрічки.
Отак, із пергаменту, і приклеїла все це на олійці. Змазала, і воно добре тримається. Отак. Щоб було добре, в мене роз'ємна форма для тортівниці, то отак я буду сюди його формувати. Щоб все було порівну, я беру один стакан, нам треба поділити його на чотири частини, і верхня частина повинна бути сухою. Раз у нас три стакани, то я трошки неповні поділила отак. Що було ж, бо три стакани буде нам чотири. І висипаю все це на форму нижню мого дека, моєї формочки. І розрівнюю. Отак усе. Це буде нижній корж мого торта насипного. Отак. Все розрівнюємо. А тепер уложую слой, шар, вірніше, яблучок. Отак. В одному рецепті пишеться, щоб кожний слой, шар не треба пропитку робити, а я зроблю кожного, кожен шар. Тому що так мені буде краще, я буду впевнена, що розм'якне моя суха маса пирога і все буде чудово. А деякі господині, кулінари, вони отак все змощують, а потім зверху проштрикують верхню частину і туди заливається, пропитується шар нашої пропитки. Але я хочу так, мені так удобніше. Щоб форма моя не протікала, я отак поставила її ще для впевненості у другу форму. Так, а тепер зараз буду робити заливочку. Так, отак зроблю заливку. То вже я буду впевнена, що мій слой вже добре пропитався. Так, і знов сипуча маса.
Так, набиратиму. І так усі чотири слої. Так, оце мій пиріг в духовці знаходився сорок п'ять хвилин. Зараз, ай, гарячі. Подивлюся, що за красота. Ось така красота. Ага. Трошки він схолоне, і потім я його ще зверху прикрасила клуб-, малинкою. От такий. Зараз він трошки схолоне і буду його нарізати. Я думаю, дуже смачно. Така гарна випічка і м'який-м'який. На вигляд, мов би він наповнений кремом. Не думайте, то воно не сире, то просто така, як кремова заливка. Там же ж молоко і масло. Тому що якщо ми його передержимо, то буде він дуже такий сухий, немов пригорілий. То я його не передержую. По рецепту сорок хвилин, то я так його й держала. Трошки він схолоне, і я вам обов'язково покажу його у розрізі. От такий він у мене в розрізі. Дуже м'який, напоминає, немов це крем. Але то крему немає ніякого. Ось цей кусочок, що я куштувала. Це в мене була заморожена малина, то вона, звичайно, пустила сік. То від соку це воно не сире. Це дуже, дуже таке соковита маса. Тут нічого немає сирого. М-м-м. Напоминає, як заварний крем. Дуже смачно. Пахне малиною, яблуками. М-м. Дуже, дуже смачно. Приготуйте. Бомбезно. От такий у мене вийшов пиріг за одну годину. Так що рекомендую, приготуйте. Це дуже смачно, дуже швидко, дуже-дуже корисно. На цьому я закінчую своє відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато-багато смачних і корисних рецептів. До побачення! Ставте лайки, пальчики вгору. Я дуже рада вашим лайкам, вашим коментарям. Так що завжди рада спілкуванню і також порадам, новим рецептам, які комусь, можливо, стануть у пригоді. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей!